Для того, щоб ми мали якусь певну силу, нам потрібно поїсти фізично. Поїли, ми маємо змогу працювати. Для того, щоб перемогти великого ворога, нам потрібні духовні сили. Чому апостоли не могли вигнати цього злого духа з цього юнака? Вони не були духовно сповнені, вони не мали такої кріпкої віри. І тому Ісус сказав, постом і молитвою його можна вигнати. І якщо ми не очистимо себе тілесно і духовно, ми не зможемо і побороти це велике військо. Ми маємо вже рік війни. Я не кажу, що ми маємо ще воювати, і сам надіюся на швидку нашу перемогу. Ми молимося кожен день за наших воїнів. Ми наповнюємо їх усім, що маємо можливість. Але сьогодні я закликаю ще в часі посту ревніше молитись. А хто буде зосереджено і глибоко постити, то присвятити цей піст за наших воїнів, щоб вони були більш духовно наповнені. Це, власне, і є ця духовна складова.
А що б ви, я перепрошую, а що б ви сказали сьогодні от солдату, який буквально зараз під Бахмутом в окопі? В от тому неглибокому окопі, в цій буквально знесеній вже посадці, де вони захищають і держать оборону. От що б ви сказали такому солдату?
Я йому скажу те саме, що кажу практично щодня усім воїнам, які приходять до нас до храму, чи я виїжджаю до них на виїзди в ті ж самі окопи напередок. Я просто обнімлю, поблагословлю, помолю молитву «Отче наш» і скажу: брате, нехай Бог береже тебе, виконуй свій обов'язок, захищай нашу вітчизну.